Наші вдома – одна з найкращих новин, які можуть бути. Ще двісті сімдесят сім воїнів повернулися додому з російського полону. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. двісті сорок шість воїнів повернено в рамках обміну полоненими. Ще тридцять одну людину вдалося визволити поза обміном. Воїни Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники захищали Маріуполь та інші напрямки на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі, Луганщині. Загалом від початку повномасштабної війни вдалося повернути додому з російської неволі вже чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дві людини, воїнів та цивільних. Пам'ятаємо про всіх, хто в полоні. Шукаємо кожного і кожну, хто може там бути. Маємо повернути всіх. Йдеться у повідомленні. Як повідомив голова Волинської О В А Іван Рудницький, серед повернутих двоє волинян – Олександр Самрук із Скулина Ковельського району та Василь Ковалюк з Луцька. Вітаємо вдома.